Я станете, отворите, стане, стане нине, младо господине, че ти да добри гости, стане, стане нине, младо господине.
Різдвяні свята крокують просторами Бессарабії. Тут проживає більше п'ятдесяти національностей, у кожного свої звичаї та традиції. У болгарів є особливості святкування різдвяних свят. Святкування Різдва в українських болгарів – це ціла низка подій, які сформовані віковими традиціями. Вони зберігалися і передавалися із покоління в покоління. І якщо у Болгарії святвечір відзначають двадцять п'ятого грудня, то бесарабські болгари, як і православні українці, святкують Різдво шостого січня. В цей день готують сім або дев'ять, обов'язково непарна кількість пісних страв.
Всегда делают это м, тиквеницы. Это имеется в виду как э, слоеный пирог с э, тыквой. И второе, вс- э, пекут специально хлеб, э, очень красивый, э, значит, э, в- посерединке крест. И вот этот хлеб, э, вот когда вечером собираются все за столом, э, значит, э, самый старший, кто в семье, э, ну, э, он берет и зажигает, э, зажигаются свечи на этом хлебе, зажигая, э, значит, готовят кутю. Э, Только кутю готовят не по-украински, не, на, не, по, не как украинцы, а готовят как болгары. Готовят кутю э, м, отдельно от узвара. Узвар отдельно, а кутя отдельно.
Спеціально в так званий бідний вечір болгари готують пироги, в які кладуть сюрпризи – монети, гілочки із кизилу, листочки з добрими побажаннями здоров'я і благополуччя на наступний рік. Малеча несе вечерю до своїх хрещених та сусідів.
Где-то уже по- к двенадцати часам ночи уже вступают старшие, э, тоже ряженые, значит, тогда уже дети э, уходят, а вот старшие уже идут и поют уже тоже э, такие песни, э, ну, рождественские. И особенно вот э, ходят к девушкам, которые, допустим, с кем они, ну, к своим бывшим невестам.
У бесарабських болгарів є особлива традиція, якої нема в жодних інших народів. На свято молодь у національних костюмах ходить по домівках, співають і розмахують спеціальними конструкціями з прутиків із прикрасами. Вважається, що ця паличка чарівна. Чим більше дітей привітають зі святом, тим більше на господаря очікує добробуту, щастя та благополуччя. Дітей за це щедро одарюють грошима та солодощами.
С тринадцатого на четырнадцатое января дети до двенадцати лет, и девочки, и мальчики, с красиво украшенными палочками, которые называются сурвочками, обходят своих э, родных, соседей, знакомых и поздравляют их с Новым годом. Сурва, сурва гудина, весело, весело гудина, червена ябълка в градина, зелен клас на нива, жълт мамул на леса, пълна къща с деца, до година, до амина.
Весь целый год вы будете счастливы, богаты и благополучны.
Ну а на свято Старого Нового року болгари обов'язково готують баницю. Це кількашаровий пиріг, начинений творогом.
В эту баницу закладываются косметики. Косметики – это пожелания. Вот. Вот эту баницу, в первую очередь, ее раскручивает глава семьи, потом режем на кусочки, каждый член семьи берет свой кусочек, вот, кушает и достает свое пожелание.
Дуже важливо для болгарів, хто на різдвяні свята першим відвідає їх будинок. Якщо гість хороший і щаслива людина, то і весь рік буде таким. Навіть існував звичай запрошувати в гості тих людей, про яких говорили, що вони приносять удачу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Син Божий народився.